Як Верховна Рада пише закони? Іноді не в змозі навіть сформулювати до кінця речення в самому тексті закону. От зараз я вам покажу це, і ви мені скажете свою думку. Відкриваємо ми не менш не більш, а закон про соціальний та правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Ось цей закон, показую вам, що це є сайт Верховної Ради. Закон чинний, поточна редакція. Будемо дивитися з вами на статтю дев'ять, яка регламентує грошове забезпечення. І будемо дивитися пункт шостий, він про полонених, про виплату їх грошового забезпечення, про зниклих безвісті і так далі. Ось я вам показую, що стаття дев'ять – це грошове забезпечення військовослужбовців. Ми шукаємо шостий пункт. Ось він. За військовослужбовцями, захопленими в полон або заручниками, а також інтернованими в нейтральних державах або зниклими безвісті, зберігається виплата грошового забезпечення. І їдемо далі. Військовослужбовець має право скласти у письмовій довільній формі особисте розпорядження на випадок, звертаємо увагу, захоплення його в полон або заручники, інтернування в нейтральних державах, або зникнення безвісті про виплату належного йому грошового забезпечення особі або особам за його вибором. Зверніть увагу. І ось вони друкують своє нововведення. У разі відсутності особистого розпорядження на випадок полону, грошове забезпечення виплачується перелічене кому, перелічені тут оці нововведення про п'ятдесят відсотків на випадок полону. Тут вони пишуть, має скласти в письмовій довільній формі особисте розпорядження на випадок захоплення його в полон, заручники, інтернування, зникнення безвісті. А тут пишуть, у разі відсутності особистого розпорядження на, на випадок полону. А далі? Оце все, оце все де? Де? Нема. Розумієте? Нема. Знову виплата грошового забезпечення особі, визначеній в особистому розпорядженні на випадок полону. Все. А де? Де інше? Де безвісті? Де інтернованих? Де? Нема. Тобто те, що регулює виплату, так? А далі, наприклад, що про індексацію тут забезпечення на полон, заручниками, а також інтернованих, бачите? Підлягає індексації. Тут вже є і, і зниклі, і так далі. І пункт, де визначено, що цей порядок виплати встановлюється Кабміном, тут вже є, що і полон, і заручники, і зниклі безвісті. Ну, напишіть вашу думочку, як вам таке. В виплатах будуть відмовляти?